Нова графіка під назвою «Не моя тінь, не мого тіла» її презентував івано-франківцям львівський художник Сергій Савченко. Автор переконаний, що творчість – це система запитань. Він продовжує підіймати ті, над якими працював і раніше, досліджуючи поняття матерії і матеріалу. Із започаткуванням нового циклу робіт звертається митець і до тіла. Це не традиційна натура, імпровізація на її тему з несподіваними формами відображення, власне, самої тіні. Сергій Савченко презентує два десятки нових доробків, створених упродовж місяця, спеціально для цієї виставкової зали Івано-Франківська. Саму ж ідею плекав значно довше, чи не від початку своєї творчої діяльності.
Меседж це тіло, це матерія, це тінь від тіла. І сам принцип графіки, коли відбивається, коли йде принцип відбитку, і художник зазвичай працює з об'єктом чи з тілом чиїмсь. І тут якби задається такий цілий, знов-таки, згусток символів, сенсів, де є я, де є моє тіло, де є моя тінь.
Новою ця графіка є не лише для автора, котрий звернувся до неї упродовж останнього року, але й за способом утілення. Роботи Сергія Савченка стали сумішшю технік. Фундаментом зображення є фотографія, що пройшла численні обробки різними видами друку.
Це цікаво, я займаюся різною технікою. У мене є і відео, і живопис різний, різного типу, і графіка, і малюнки. Тобто сам художник це якраз передбачає відсутність комплексів матеріалів в техніці, в підходах, тому що сенс мистецтва – це відсутність комплексів, відсутність кордонів і проста свобода.
Як стверджує автор, ця виставка стане тестом на можливість розширення циклу робіт, невеличкого речення, після якого митець ставить першу кому з надією на подальше продовження. Графічну серію експонуватимуть у Івано-Франківську до 5 квітня.